Білка і добра людина. Василь Сухомлинський. Йшла собі лісом добра людина, дивилася на трави й квіти ласкавими очима. Не наступала на квіти, бо помічала їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни і побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гналося якесь звірятко. Добра людина впізнала куницю. Це лютий ворог білочки. Ось-ось куниця наздожене білку, розірве своїми гострими кігтями. Жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, скочила з дерева й сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала.
Стрибай собі до свого дупла.
Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі й пострибала додому. Дітки давно вже чекали її. Вона й розповіла їм про добру людину. Людина на те і людина, щоб творити добро. Мовленнєві вправи. Поміркуй, чи можна сказати, що людина в цій історії зробила подарунок білочці? Подумай, чому людину назвали доброю? Пропоную зробити подарунок-сюрприз для найкращого друга. Підготуємо кольоровий папір, клей, ножиці, нитку, серветку, блистівки, кольорові олівці. Згортаємо папір навпіл з виступом приблизно два сантиметри від краю. По краях змащуємо папір клеєм та фіксуємо серветкою. Підготуємо наші листівочки-сюрпризи. Я намалюю квіточку, яку прикрашу блистівками. А ви можете намалювати все, що забажаєте. Згортаю листівочку в трубочку та прив'яжу ниточкою. Оздоблюємо конверт залишками нарізаного паперу. Складаємо листівочки в конверт та заклеюємо його. Це лист для моєї найкращої подруги. Ваші аудіовідповіді та фото робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!